Я лікар. В мені є багато бунту та неприйняття багатьох затверджених, я вже мовчу про ще триваючі об'явлення, чудес, реліквій і ще більше спротиву до деяких проголошених блаженних та святих. Як подолати цей брак віри? Напевно, для того, щоб подолати цей брак віри, потрібно розібратися, а в чому ж є проблема. В чому є корінь проблеми вашої конкретно. Оскільки ви написали про те, що ви лікар, і вас саме дивують стигмати, як такі, то слід сказати так, взагалі, чим є явище стигматів або якихось інших чудес. Ті чудеса, одні чи інші, є якимось надприроднім втручанням Бога в якусь ситуацію, ту чи іншу. Чому так сталося? Чому не інакше? Чому там, а не інакше Господь Бог об'явився? Чому через якогось святого? Я не знаю. Можливо, він мав такий план, щоб саме через те чи інше чудо до якихось людей промовити. Якщо до вас не промовляє, то спершу, ще раз кажу, потрібно дізнатися, що саме вас відвертає, що саме вам не підходить. Ви написали, що ви лікар, то, можливо, ви якби знаєте якісь медичні подробиці. Хоча тоді, коли досліджується надприродність того чи іншого явища, надприроднього, то скликається лікарів на те, щоб вони зробили свій висновок і сказали, справді це надприроднє чи природнє. Можна це пояснити якимось природнім чином, чи, однак, не можна. Тобто, все-таки якісь лікарі мали це ствердити. Дуже часто в таких випадках для такого ствердження дійсності надприроднього втручання задіюється лікарів, навіть які не віруючі, щоб вони максимально неупереджено діяли в цьому випадку, і щоб не можна було сказати, що вони е, намагаються підтасувати те, що їм вигідно. Е, але з іншого боку, е, можливо, ви зустрілися з якимось е, фактами перебільшень. Е, ви перерахували багато, там і реліквії, і стигмати, і багато всього. Я лише скажу одне. Ви не мусите приймати абсолютно всі реліквії. Вам не мусить подобатися все. Вам не має подобатися все. До когось це промовляє – добре. До когось це не промовляє – ну, гаразд, промовить щось інше. Не мусить. Я колись вже з вами ділився, але поділюся ще вкотре, що одна з найбільших святинь взагалі для е, християн загалом це є гріб Господній.
Е, і з цим пов'язано дуже багато різноманітних історичних нюансів, я думаю, ви про них знаєте. Але натомість, коли я сам був в Єрусалимі, це вже було десять років тому, ми тоді були з єпископом Кривицьким там, і коли я саме е, був в черзі до цього гробу Господнього і бачив, як люди штовхаються і як себе поводять при цьому, потім там був е, православний священик, який е, заборонив нам молитися, ми молилися розарій з нашою групою, а це п'ятдесят чоловік, хоча там багато людей, і всі люди шуміли, кожен там по-своєму. Е, то коли ми стояли в цій черзі вже до самого безпосередньо гробу Господнього, я з тієї черги свідомо і добровільно вийшов. Я кажу за себе особисто. Зараз не про вас, не про когось іншого, кажу за себе. Я не хочу мати релігійного досвіду, я не хочу проходити в гріб Господній шляхом штовхання з іншими людьми. Мені це не подобається. Хоча, ну, якщо би йшлося про, не знаю, якусь там фізичну перевагу, то, повірте, міг би виштовхати багатьох. Але я не хочу. Це неправильно. Це не спорт. Це не якісь змагання. Це має бути молитва. А таким чином я особисто молитися не вмію. Потім, коли я вийшов з цієї черги, пішов собі просто помолитися, десь там сісти, побачив одну парафіянку, яка була з нашої групи. Вона розридалася, вона розплакалася і розказала мені все те саме, що я щойно розповів вам, але іншими словами, що як люди можуть йти до святого місця і так себе зухвало і нахально поводити. Так не може бути. Чому так є? Ну і я їй тоді сказав, що от бачите, я теж з черги вийшов, я не міг стояти далі. Е, тому, ну, можливо, у вас був подібний досвід до нашого з нею досвіду. Е, можливо, ви щось подібне пережили, коли люди десь там намагаються до чогось там. Оце теж є, є така в дуже багатьох людей оця, навіть не знаю, як це якось коректно висловитися, оце прислоніться, приложиться. Така магічна віра. Вона, я не знаю, чи має що-небудь спільне з живою справжньою вірою. Думаю, ні. Думаю, немає. Вона виглядає як чистий забобон. Тому, так, я був в Єрусалимі і сам в гріб Господній не зайшов, хоча був від нього кілька метрів. Е, можливо, ви пережили щось подібне, і тому вас це так відвертає. Я не знаю, потрібно розібратися. Ще наступна річ, дивіться, церква нас зобов'язує до віри в багато різних речей. В сповідь, в причастя.
в прийняття інших таїнств. Але якщо нам не подобається якась сакраменталія, якщо нам не подобається набожність до того чи іншого святого, чи вшанування тих чи інших реліквій, чи вшанування саме таким чином тих реліквій, то це не означає, що я від цього перестаю бути християнином. Можливо, мені не подобається цей спосіб. Більше того, я вам скажу. Мені чомусь так здається, ну я точно не знаю, але колись ми дізнаємося, і причому дуже скоро, що більшість святих, якщо б їх була така можливість спитатися, чи їм подобається, як вшановують їх, вони би теж сказали, що їм це не подобається. Тому що ті святі, як правило, це були люди надзвичайно смиренні. І це люди, які точно не любили якоїсь популярності. І, напевно, їм дуже часто не подобається саме, що багато людей підходять до них от саме в такій формі. Я так думаю. Хоча, з іншого боку, мушу сказати, що мені особисто молитва до багатьох святих, покровителів, насправді допомагає. І я вже я вам якось розповідав, що коли я саме йшов в черзі до мощей святого Антонія Падуанського, то тоді почув, почув конкретний знак, що він мені сказав. Я просив дару казати добре проповіді, і тоді, такий як грім серед ясного неба, от я саме тоді торкався його гробу, я почув такий голос, що то не гріши. І все, більше я нічого не чув, але це було дуже чітко, дуже конкретно. Тому комусь набожність до якогось святого може подобатися, комусь може не подобатися, але не всім все мусить подобатися. Ми не зобов'язані до того, щоб вшановувати абсолютно всіх святих. Наприклад, є святі, які є контроверсійними там, для одного народу і для іншого. І національні питання дуже часто стають каменем роздору, навіть попри святість того чи іншого святого. Але я думаю, що ці речі потрібно відсунути. Святі нам дані, чи там стигматики, чи якісь інші чудеса для зросту нашої віри. І тому нам потрібно шукати саме таких людей, таких святих, таких свідків, таких знаків, які до нас промовлять. Не мусять до нас всі промовляти. Це не може стати перешкодою для нашої віри.